М, Можна це буде трошки порізати, добре? Тому що будеш трошки <laughs> різати.
Ні, нічого не буду це різати. Привіт, бургери! З вами Дмитро та Олександра. І, і е, сьогодні ми вирішили поговорити про іноземних студентів.
Привіт.
Е, в чому там проблема? Е, тому що багато партій е, звертають на це увагу, тобто тема університетів е, звучить в програмі кожної партії. Тому перше питання моє до тебе: яка зараз ситуація з студентами, саме іноземними, чому незадоволені, та так багато незадоволень? Розкажи, будь ласка.
Ну, а по даним статистичного бюро, на двадцять другий рік сто двадцять три тисячі іноземних студентів закінчили своє навчання в університетах або в вищих школах в Нідерландах. Це складає десь п'ятнадцять відсотків від загальної кількості студентів. вісімдесят тисяч з них навчались в університетах саме, і ще тридцять п'ять на рівні ейч бі о, ха бе о. Ця ситуація стрімко змінюється, тому що ще в дві тисячі сімнадцятому році кількість іноземних студентів університетів була менше тридцяти тисяч і десь сорок з чимось в ха бе о. А якщо звертати ще далі до дві тисячі п'ятого року, наприклад, це було всього два, одинадцять тисяч університет і десь двадцять з чимось в ха бе о. Як ми бачимо, зростання дуже стрімке, просто з одинадцяти тисяч в дві тисячі п'ятому до вісімдесяти тисяч зараз. І а, в поточному році серед першокурсників вже сорок відсотків іноземних студентів. Тобто майже половина всіх студентів <laughs> в університетах, вищих навчальних закладах Нідерландів, Нідерландів – це іноземні студенти.
Тобто кількість студентів іноземних збільшується, і виходить, що а, Нідерланди дуже доволі приваблива країна для іноземних студентів. Чому саме, можеш сказати?
Ну, це пояснюється а, тим, що, по-перше, нідерландська освіта вважається дуже якісною, особливо технічна, і а, вони не займають прям перші місця в рейтингах, але той же Academic Shanghai Ranking, вони вказують, що три університети Нідерландів – це Утрехт, Гронінген і Роттердам, входять в першу сотню університетів по всьому світу, а їх там двадцять п'ять чи скільки тисяч.
Угу.
Тобто якість висока, викладання дуже часто відбувається англійською мовою, дуже багато програм і курсів англомовних, і університети їх все більше і більше <laughs> роблять такими. На поточний момент сімдесят п'ять відсотків всіх магістерських програм в університетах Нідерландів англійською мовою. мовою. В ха бе о трошки цього менше в бакалавріаті, але теж там десь чверть програм англомовним. Тобто іноземним студентам є з чого вибирати.
і їм не потрібно вивчати мову локально, на відміну від ситуації, коли вони їдуть в Німеччину на навчання або у Францію, де вони зобов'язані вчити. Правда, тут є такі казусні моменти, що не всі нідерландські професори можуть викладати англійською курси на достатньому рівні, і на це теж були інколи нарікання, їх стає все більше в зв'язку з тим, що накопичуються проблеми. Але, тим не менш, така можливість є. І третя причина, яка дуже приваблює студентів, це особливо студентів з Є С, це низька вартість. Тобто, якщо для студентів з поза меж Є С це обчислюється там сімдесят-дев'яносто тисяч за навчання викласти, це великі гроші, але все рівно менші, якщо ми будемо порівнювати з освітою в Британії або в а, С Ш А, то для європейських студентів навчання в Нідерландах коштує стільки ж, скільки і для нідерландських студентів. Це в середньому дві тисячі триста на двадцять третій рік для університетів. І це більш ніж привабливо для англомовного курсу з високою якістю освіти. Тому вони сюди приїжджають.
Цікаво виходить, а що стосується університетів, їм також вигідно було іноземні студентів, яких саме із Є С чи поза межами?
Так. З-поза меж Є С їм дуже вигідно, тому що там вони можуть встановлювати будь-яку ціну, яка <laughs> влаштовує сам університет, і іноземні студенти оплачують повністю самі своє навчання. І студенти з Є С, в принципі, для університету теж вигідні, тому що університет фінансується з державного бюджету відповідно до кількості студентів, які в ньому навчаються. Тобто весь бюджет, він розподіляється на університети нідерландські згідно їхньої кількості студентів. І тому, звичайно, чим більше ти залучаєш студентів, тим більше ти отримуєш компенсації, тому що ця оплата, ця середня дві тисячі триста за рік з студентів нідерландських або європейських, вона зафіксована державою, але вартість навчання вона набагато більше, і цю різницю компенсує держава з бюджету. Тобто порядку, в залежності від різних курсів, порядка десяти тисяч євро університет отримує, а інколи п'ятнадцять від держави за студента. Тому університети намагалися якомога різними шляхами залучати іноземців, англомовними курсами, рекламними різними роликами про те, як прекрасно буде працювати це міжнародне співробітництво, мультикультуральність і, і все таке. Тому якийсь час вони нарощували кількість іноземних студентів, поки не зіткнулися з логічними проблемами, після чого почали просити уряд дати механізми, як можна тепер обмежити кількість іноземних студентів, тому що університети з цим не справляються.
Ти маєш на увазі Проблему типу якості навчання.
Так, це дуже вплинуло на якість навчання, тому що не вистачає банально професорів, а ті, які є, вони мають надлишкове навантаження, тому що одна справа – це якісно навчити своєму предмету сто студентів, а інша, коли їх стає там триста. Ти не можеш виділяти достатньо часу і уваги на те, щоб пропрацювати якусь проблематику з кожним студентом. Якість падає. Не вистачає аудиторії, не вистачає класних кімнат. Я вчора спілкувалася зі співробітницею, яка є студенткою Х Б О вищої школи тут, і вона скаржилась на те, що вона навіть писала вже листи в адміністрацію своєї школи, тому що вона змушена більшість часу в своїй цій школі проводити в якихось публічних просторах. В неї немає аудиторії, куди вона може прийти і позайматися нормально тим, щоб щось почитати, підготувати якісь матеріали, презентації. Це все робиться в спільних шумних просторах, де люди просто так ходять, тому що окремої якоїсь аудиторії в неї немає. А, і так, є навантаження, є нестача цих приміщень, і також студентські містечка, вони просто переповнені, вони не витримують, вони не розраховані були на таку кількість студентів. Ніхто про це не думав, коли <laughs> залучав і отримував фінансування. А тепер ем, банально немає де жити.
Ну, я чув ці історії, ще я пам'ятаю, як минулого року я чув, що от студенти іноземні, ну, особливо які поза меж, ну, в принципі, це не важливо, але от е, з поза межами Є С, що приходили і замість того, щоб навчатись, е, просто ходили на перегляди якихось е, кімнат будинків, щоб зняти хоч щось.
Так, так.
Тобто цього немає. І я ще чув, що університети почали, здається, з минулого року казати іноземним студентам: спершу ви знаходите житло, потім ви можете до нас приїздити. Не приїжджайте, поки не знайдете житло, тому що, да, і, ну, вигляд...
Так, такі листи розсилали.
ну, я, я розумію, звідки це йде, і це, да, виглядає сумно.
В Нідерландах взагалі величезна нестача житла. Це, в принципі, загальна проблема не, не лише для студентів, але й просто для всього суспільства. Але для студентів це особливо болісно, тому що нідерландці звикли до того, що дитині виповнюється вісімнадцять років, вона, в принципі, вже шукає окреме житло, вона починає самостійне життя, незалежно від своїх батьків. Але тепер це змінюється. Останні буквально кілька років показують, що ця звична стратегія для нідерландців, вона більше не працює, тому що студенти не можуть знайти місце, де їм жити. Вони не можуть з'їхати від батьків. І ця моя студентка, співробітниця, їй двадцять два роки. І вона з задоволенням жила би вже давно окремо від батьків. Вона не може собі дозволити з фінансової точки зору І це просто важко взагалі знайти, але те, що ти знаходиш, ти повинен бідити, ти повинен пропонувати високу якусь орендну плату, і вона не може собі дозволити, вона живе з батьками досі в двадцять два роки.
Ну так, тому що я ж правильно розумію, одне діло, якщо ти, ми кажемо про гуртожиток, де тільки для студентів, то якщо ми кажемо про бідити якусь нерухомість на вільному ринку Нідерландів, я маю на увазі, що тоді от твоя студентка, чи такі, як твоя студентка, вони стикаються з тим, що вони конкурують з людьми, які, ну, студенти, вони все-таки, в них доходи низькі, правильно?
І це нідерландців дуже сильно хвилює. Гуртожитки заповнені повністю. Угу.
І вони конкурують а, з, з людьми, там, high skilled мігранти чи, чи якісь інші, які заробляють а, більше грошей.
Так, вони конкурують взагалі. Так, так, так. Це правда.
І виходить, що студенту знайти житло з точки зору фінансової значно важче, тому що у нього є ліміт.
Особливо в популярних містах університетських.
Так, і якщо це не регулювати, чи... а, а регулювання це знову ж таки приводить до якихось інших проблем.
Угу. В Нідерландах з приводу гуртожитків вони повністю зайняті і не вистачає вже на даний момент мінімум двадцять п'ять тисяч місць. Тобто гуртожитки не обговорюються взагалі, ця тема, це дуже складно, але і на вільному ринку знайти щось дуже непросто, треба кооперуватись з кимось, можливо, шерити кімнати, але в цього є свої недоліки, не всі на це йдуть, і така проблема виникла. Тобто нестача житла, де, де зупинятися. З приводу от історії я також слухала інтерв'ю з одним румунським студентом, який вчиться вже три роки, і він просто вже вклав настільки багато в це, що він не хоче кидати навчання, але він кожні три-два місяці, інколи кілька тижнів змушений змінювати місце проживання. Він і в шелтерах якихось намагався притулитися, і у друзів, і у знайомих, тобто людина от в такому безвихідному якомусь становищі через нестачу житла. І тут ще такий є момент, що нідерландці, вони, в принципі, ну, принаймні моя ця співробітниця, вона навіть з співчуттям говорила про це вчора, тому що вона каже, ну, з іншого боку, я розумію, у мене є де жити, я живу з батьками, а вони приїжджають, іноземні студенти, ну, їм нема куди діватись, тому вони отримують це житло, але з іншого боку, це моя країна, і я тут на, на другій ролі, я тут на другому місці в порівнянні з іноземцем. Це несправедливо. Тобто таке співчу-, співчутливе відношення, але з розумінням того, що це несправедливо для корінного жителя.
Слухай, а я також чув, і мені не дуже зрозуміло, що крім того, що з одної сторони студенти платять, вони за навчання навіть нідерландські, вони ще отримують якісь стипендії.
Так.
Розкажи, будь ласка, про це.
Я не дуже, почнемо з того, що я не, не дуже прямо розбираюся в цих університетських на даний момент питаннях, але те, що я вчора поговорила зі своєю співробітницею, студенткою, а вона ще розпитала кількох своїх подружок, і те, що я читала і дивилася інтерв'ю за останні дні, Показує те, що так, відновилось цього року, знову платять стипендії. Ті, які припинили платити в дві тисячі чотирнадцятому році, тобто до цього це була така стандартна практика, потім держава вирішила, що ні, ми не будемо вам платити стипендію, але будемо видавати безвідсоткові кредити на навчання. І це окрема історія, яку ми торкнемось трошки пізніше. І е, на даний момент можливість отримання стипендії, вона розповсюджується також на студентів з Є С. Їм це трошки складніше, там треба мати Б С Н, там треба для того, щоб це все оформити, але, в принципі, можливо, і коли вони навчаються тут, вони можуть на це зааплаїтися. А стипендія, вона... Там також є така цікава історія з тим, що, як я сказала, більшість нідерландських, багато нідерландських студентів залишається жити з батьками. І все, що, на що вони можуть розраховувати, це сто десять євро на місяць стипендії від держави. В той час, як ті студенти, які живуть а, окремо, самостійно, вони отримують порядка чотириста сорок шість євро на місяць. Плюс студенти з сімей, сукупний дохід яких до сімдесяти тисяч євро, вони можуть претендувати на підвищену стипендію. Тобто ще кілька сотень отримувати для того, щоб покривати свої витрати на навчання. Плюс студенти отримують льготний студентський проїзний на транспорт. Тобто це дуже велика стаття розходів для держави, для бюджету, і по підрахункам там щось за один рік це буде коштувати Нідерландам порядка тридцяти одного мільйона євро на іноземних студентів стипендіальних виплат. І при цьому, згідно статистики, тільки десять-п'ятнадцять відсотків студентів, іноземних студентів з Є С залишаються в Нідерландах. Решта повертається до своїх країн. Тобто вони приїхали, за їхнє навчання заплатила нідерландський бюджет, вони зараз будуть отримувати можливість користуватися стипендіями і різними доплатами. А після цього майже всі вони повернуться до своїх країн, розвивати економіку там, працювати там, працювати на науку в інших країнах. Це виглядає не дуже вигідною якоюсь домовленістю для Нідерландів, тому що ця свобода навчання в рамках Є С, вона не працює для Нідерландів. Нідерландські студенти не хочуть їхати так масово на навчання кудись в Чехію, Польщу чи Францію. Вони хочуть тут.
Я так розумію, вона не працює для всіх країн, у яких гарна система освіти, а при цьому вартість освіти приблизно однакова по всьому Є С.
І так.
Звісно, воно...
Тобто, от така ситуація з стипендіями. Тобто моя студентка, яка живе зі своїми батьками, тому що вона не може <laughs> нічого собі знімати, вона ще й отримує стипендію в сто десять євро на, на місяць.
Ну, це цікаво, тому що, знаєш, я пам'ятаю, коли ми працювали, о, працювали, вчилися на бюджеті, В університеті, то ми отримували стипендію, а ті студенти, які були на контракті ті в, в Україні, вони не отримували стипендії.
Ну, ти ж бачиш, тут система зовсім інша, тут немає, в принципі, бюджетного як такого навчання, хоч там були деякі програми для е, вчителів і деяких професій, їм були знижки певні, е, вони не платили повну вартість.
А тут, бачиш, інша система, так.
Але система тут інша, але про, е, хотіла ще доповнити, що ця стипендія, яка виплачується, вона з умовою того, що протягом десяти років ти отримаєш диплом.
Угу.
Якщо студент отримує всі ці надбавки, всі ці льготи, допомоги, і через десять років він не закінчує навчання і не має диплому, він зобов'язаний всі ці суми повернути державі.
Ну, це дуже треба. Я не знаю, що це тоді, вибач, за студент. Якщо десять років, це...
Є така, є така вимога. Тобто це не пов'язано ніяк з успішністю, але це пов'язано з тим, що ти повинен принаймні закінчити навчання.
Ну, тро... я це, я, знаєш, розумію таку вимогу.
Ну, принаймні.
Так, так.
І кредити.
Кредити.
Що з чотирнадцятого року, коли припинили платити стипендії, студентів заохочували брати кредити на навчання під нульовий відсоток. І деякі студенти брали достатні кредити для того, щоб оплачувати не лише навчання, але й проживання, і різні інші витрати, які пов'язані з навчанням, так, з тим, щоб вести студентське життя. Вони набрали цих е, кредитів, а тепер держава сказала, з цього року, з двадцять третього, ми піднімаємо е, ставки. По-перше, ну, тобто тоді була нульова ставка за кредитом, а, відсоткова, а тепер це буде, це було нуль сорок шість для двадцять третього року. З наступного року це вже буде, здається, два п'ятдесят, щось, щось таке. І кожного року вони обіцяють переглядати цю ставку.
Та, давай я уточню. Дивіться, там така система цікава, і про яку ми дізналися вчора, що а, виходить, що поки ти навчаєшся, ти не виплачуєш кредит.
Не зобов'язаний.
Тобто ти, так, ти, ти набираєш кредит, вчишся там N років, ну там п'ять-сім, скільки завгодно років, а потім тобі ще дається льготний період два роки після закінчення, поки ти там зберешся з силами, і після цього ти вже зобов'язаний виплачувати кредит.
Угу.
І що відбувається, що а, от в цьому якби нюанс, що ти взяв кредит умовно там в п'ятнадцятому році, під, ну, думавши, що буде нульовий відсоток чи як там, тому що це промоутилося.
Починається під нульовий відсоток. Це і тривало, це і тривало до двадцять третього року.
Так, а тепер ти закінчив універ, наприклад, в двадцять першому чи в двадцять другому, і в двадцять третьому чи в двадцять четвертому, відповідно, ти починаєш платити. Але ти думав, що ти будеш платити нуль відсотків, тобто ти будеш виплачувати тільки тіло кредита. Давай я це закінчу.
<laughs>
А, а по факту тобі ще треба платити відсотки. Тобто, ну, знову ж таки, якби, якщо порівнювати з іпотекою, ти зафіксував е, іпотечний рейт і все, це залізно. Тобто банк не може змінити.
Можна... Система така. Тобто, якщо студент Як ти в своєму прикладі сказав, закінчив навчання в двадцять першому, і його обов'язковий період виплати починається в двадцять третьому, і в двадцять третьому діє ставка нуль сорок шість, то для цього студента ця ставка зафіксована на наступні п'ять років. Тобто він п'ять років повинен буде виплачувати зі ставкою нуль сорок шість. Але якщо йому не повезло, і він закінчив навчання в двадцять другому, і його початок виплати в двадцять четвертому, в двадцять четвертому ставка вже два п'ятдесят шість, і вона для нього буде зафіксована на наступні п'ять років.
В двадцять четвертому.
І таким чином студенти в стресі, вони не знають, яка буде ставка, коли для них настане час виплати, скільки вони повинні будуть платити. І взагалі це дуже сильно фруструє людей, які розраховували на одні суми, а платити будуть зовсім інші. Вони тільки студенти, вони тільки починають своє життя. І вони вже входять в це, е, самостійне життя з тисячними кредитами, боргами.
Ти знаєш, я тільки що усвідомив, цікаво, чи ця, а, оця прив'язка нуль сорок шість чи два п'ятдесят шість пов'язана з а, європейським цим індексом Є-, Єрибором, тому що а, ми...
Це прив'язує до, до загальної ситуації. Так, всі ставки іпотечні ростуть, всі.
Я маю на увазі... Ні, дивись, іпотечна ставка як? В тебе є Єрибор, плюс вони додають щось зверху. Тобто, можливо, Нідерланди нічого не додавали і було там, ну там, чи нуль сорок шість було.
Я не знаю, я не буду спекулювати.
Ну, цікаво, добре.
Якщо ви щось знаєте краще про цю ситуацію і я десь наплутала в якихось цифрах, механізмах, ви завжди можете вказати, тому що ми тільки почали розбиратись, це цікаво.
В коментарях напишіть, будь ласка.
І, ну, хотілося б внести якусь ясність в це питання.
І саме час поставити лайк і підписатися на наш канал.
І таким чином виникає ситуація, що через те, що університети довго залучали, заохочували іноземних студентів приїжджати, в результаті не вистачає місць, падає якість, не вистачає гуртожитків, аудиторій, житла, студенти продовжують жити з батьками, вони мають величезні борги. Це вже окрема історія, яка не торкається напряму іноземних студентів, але це те, що бентежить суспільство, це ті гострі питання, які навалюються і посилюють ці всі протиріччя і якусь напруженість. Плюс питання зі стипендіями, і це все викликає відчуття у нідерландців, що це несправедливо, що уряд і держава піклуються не про них, а про щось незрозуміле. І на відміну, до речі, від європейських студентів, які повертаються до своїх країн, тридцять відсотків студентів з-поза меж Є С, вони залишаються в Нідерландах. І з одного боку це дуже гарно для нашого ринку праці, який страждає від катастрофічної нестачі робочих рук, але це викликає знову ж таки велике напруження в суспільстві, яке зараз просто таки масово проти міграції, в тому числі проти трудової міграції, згідно усіх опитувань.
І таким чином проблема іноземних студентів, вона торкається і житлової кризи, і кризи міграції, і кризи навчання. Тобто це дуже таке болісне питання для нідерландців.
Ну, я уявляю, тому що якщо самі нідерландці в, в цій системі освіти, ну, якби стають поза межами, ну, вони не можуть а, попасти, тому що якщо квоти загальні для всіх, е, і якщо у когось іноземця є достатньо грошей, особливо там з поза межами Є С, то виходить, що так, ти, ну, просто не попадаєш. Тебе розглядають як з усіма іншими, а людей занадто багато стає. Це дійсно така...
З приводу квотування, те, що ти сказав, ще можна додати, що розглядають різні партії варіанти вирішення цієї проблеми. Наприклад, GroenLinks, вони хочуть, щоб держава припинила фінансувати університети за студентів. Еф еф де хоче обмежити квотами іноземних студентів. Пе Ф Ф вимагає, щоб нідерландсь-, нідерландська мова була основною в університетах. Тобто є різні підходи до вирішення цієї проблеми, але вони мають свої недоліки або неможливість на даний момент. Наприклад, квоти для іноземних студентів в рамках Є С неможливі. Тобто ти можеш щось зробити зі студентами поза Є С, але ніяк обмежити наплив німців або французів, або норвежців. Вони мають право по закону в рамках сучасного законодавства. Нічого з цим зробити неможливо. Тобто, якщо
Можна тільки перейти на нідерландську мову, тобто якби від, е, зменшити попит е, на навчання в Нідерландах.
так, таким чином відсієш, так, але вся суть вищої, на вищої освіти в тому, що ти готуєш майбутніх дослідників, майбутніх науковців. Якщо вони не будуть мати базової англійської мови наукової, їм буде важче інтегруватись в міжнародну спільноту і проводити далі якісь дослідження, і їздити по обміну в інші країни для того, щоб співпрацювати з вченими. Таким чином, Данія, вони кілька років тому намагалися зробити саме піти цим шляхом, зменшити кількість англомовних курсів, але з цього року вони повертаються до старої системи, тому що це погано працює для наукової спільноти.
Ну, ну, я думаю, що тут знову ж таки потрібно дивитись в деталі, да, який буде баланс. Тобто якісь предмети можна робити нідерландською, е, і тоді просто іноземний студент зобов'язаний вивчити нідерландську, але там яку, якісь предмети робити англійською.
Так, так.
Але при цьому, я, я так, е, ми з тобою спілкувалися, я так зрозумів, що е, зараз іноземний студент може набрати так курси, Що всі вони будуть англійською мовою, і йому навіть не треба вчити нідерландську.
Можна намагатись балансувати. Взагалі не треба.
А так, при прийомі університет каже, що там, наприклад, двадцять відсотків, да, там, ну, якийсь відсоток курсів в тебе повинен бути нідерландський.
А два у тебе повинно бути, да. М.
І умовний студент, я не знаю, з якоїсь е, країни, з Китаю умовного, він подумає, а чи я хочу вчити нідерландську, чи я поїду там в Британію, чи в Штати, чи я не знаю ще кудись.
Вже подумає краще. Ам, так, і з цим є ще, то, ще один такий момент, тому що через те, що мало хто з іноземних студентів вивчає а, нідерландську мову, вони стикаються з тим, що вони не можуть повністю інтегруватися в суспільство. Ну, це логічно. Тобто вони крутяться лише в середовищі студентів Нідерланд, навіть якщо це нідерландські, але це не повне занурення в суспільство. Тобто це невеличка така група людей, з якими ти контактуєш, а все інше залишається просто поза, поза тебе.
Знову бульбашки.
І через це, це така бульбашка, і через це багато хто з іноземних студентів, вони відмічають те, що вони не почуваються себе в Нідерландах прямо комфортно, як вдома. Ну, це логічно. Тобто,
Ну, мені здається, поняття комфорту весь час рівень е, очікувань просто росте, тому що в цілому Нідерланди е, приємна країна.
так.
Я думаю, що будемо закруглятись.
Дякуємо за увагу. На даний момент це те, що ми знали, те, те, чим ми могли поділитися з вами. Якщо у вас є якісь доповнення або виправлення, будь ласка, чекаємо вас в коментарях або питання, можливо, вам цікаво щось дізнатися ще додатково, і ми, можливо, <laughs> знаємо і можемо це розказати.
Чи питання?
І в наступному хотілося б одразу анонс, тому що ми хочемо ще коротенько подкаст зробити з приводу трудової міграції загалом і кенніс мігрантів, тому що це також питання, яке стосується
Так, цікаве. Нас особисто, в, то, в тому числі, так як більшість з нас саме такі мігранти.
наступних виборів. Так. Тобто, до нових зустрічей!
Так, на все добре.
Дуй-дуй!